Так, всім привіт. Отже, Ford Explorer, четверте покоління, з шостого по десятий рік, стало питання заміни амортизаторів ляди, бо вже похолодало, не тримає. Е, оригінальні замовлять, та і ціна така не дуже приємна. Тому підібрав по навантаженню, бо оригінальний амортизатор має де він, вісімсот десять навантаження. Підібрав отакі от LESJÖFORS, вони є різні. Де він? Ось він. В принципі, по довжині він плюс-мінус такий. В нього корпус коротший, довший шток. Тобто, в принципі, все повинно вистачати. Але є нюанс в тому, що в оригінальних оці от шарніри, пупсики під кутом, а в цих рівні. Ось так виглядає. Тому, що треба? Або знайти сюди такий, або переставити цей сюди. В чому нюанс? Так як це Америка, наша любимая, то і різьба тут дюймова. По штангелю шість і сім. Якби такої різьби не знайшов, це хіба що одна чверть, це шість тридцять п'ять повинна бути, ну, навіть не знаю. Тому в чому суть? Тут різьба у нас ем шість. Ну, якби звичайно на цих амортизаторах. Ось така різьба, звичайно ем шість. З цим не стикується. Якби. Плюс тут поглиблення. Отаке є. Тобто воно і трохи не достає. Бо так воно наворачується. В принципі, різьба ем шість на один вистачає, воно там собі накручується. Тому беремо що? Беремо болта на ем шість, звичайно, обережно рівненько вкручуємо і проганяємо різьбу, щоб там стало ем шість. В принципі, на перший я зробив, по міцності не проскальзує, все добре. Якби наганяється до упора, без цих, без излишеств, як то кажуть.
Викручуємо, тобто там у нас вже нарізана, надавлена різьба М шість. Тепер що потрібно для перехідника? Для перехідника беремо М шість гайка подовжена, отака вона десь, здається, сімнадцять-вісімнадцять міліметрів довжиною. Кусок шпильки або болта двадцять міліметрів. Шайба, звичайна, М шість і гровер М шість. І отак от накручуємо. Сюди вдягаємо отак. Шайба гровер, що буде заходити в цей потай, бо там два, два рівня. І обов'язково втекла. Втік гровер, ну, є запасний, не страшно. І вкручуємо так от на червоний фіксатор різьби. Локтайт, не локтайт, байдуже. Все завернули. Потім навертаємо до упора. І все чудово. От перший варіант, те, що зробив. Ось воно так виглядає. Сюди ще виріжу шланг п'ятнадцять міліметрів надіну, щоб воно було кругленьке, файненьке. Виходить воно по довжині загальній зі старим амортизатором на вісім міліметрів. А вже ж можна трохи гайку зменшити, але я думаю, що вистачить і так. В принципі, на петлях кришки багажника упори є, воно не буде її виламувати. Тому отак от. До речі, амортизатори LESJÖFORS, де я їх дів коробочки? Ось. LESJÖFORS от з таким от номером.